Центр Майн Центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас тема нашого брифінгу опалювальний сезон 24-25. п'ять. І сьогодні у нас три спікери: це Логнов Микола Юрич, директор ОКПМ, коли ФБУ теплоенергії Володко, Євген Леонідович, начальник управління шлово комунального подарства, обласної військової адміністрації. І просник теж, будь ласка, представте. Чесний Сергія наш... Миколаєвича волонтерний енергетик. Да, будь ласка, спочатку коротко вам слово, буквально по п'ять хвилин, а потім перейдемо до запитань. Вітаємо громадські громади Миколаївської області. <кій> Практично завершено значний комплекс робіт з підготовки до опального сезону. В межах його було капітально відремонтовано 22 котельні, замінено 9 котлів. Практично в декілька разів збільшено обсяги ремонту теплових мереж. Які дорівнює майже 9 кілометрів теплових мереж до трубному обчисленні розуміли цю завдання ще з минулого опального сезону? Спочатку військової агресії в місті Миколаєві немає нормальної води, тому знову ж таки, от на початку, користуючись нагодою, звертаюся до наших споживачів. Що Використання теплоносія з внутрішньобудинкових систем на будь-які свої побутові речі просто недопустимо. Враховуйте, що облік цей буде зафіксований лічильниками теплової енергії, і можуть в такому випадку виставлені додаткові нарахування. На жаль, об'єкти генерації теплової енергії і електричної енергії залишаються ворожими цілями. Я нагадаю, що в Україні. Практично зруйновано 50% генерації енергії. Найбільше постраждали це теплові електростанції, вітрова енергетика. В зв'язку з чим у всіх громадах і України, і Миколаївської області, зокрема. Ведуться роботи по впровадженню об'єктів розподіленої генерації. Наразі нам в область поставлено 8 установок газопрошнових генераційних установок. Ведуться їх монтаж. Плануємо вже на початку опального сезону вводити їх в експлуатацію. Надалі ця робота буде продовжуватись. Також відповідний спектр завдань реалізується по установам соціальної сфери. Для того щоб гарантовано забезпечити наші найважливіші заклади і установи електричної енергії в будь-яких можливих випадках обмежень, застосування графіків і інше. Ну я в попередні рази казав, що у нас всі об'єкти теплової генерації в системах централізованого теплопостачання, зокрема, забезпечені генераторами електричної енергії, теж саме виконано по найважливішим об'єктам соціальної сфери. Єдине завдання, яке залишається для органів самої. Врядування це підтримувати запаси паливно-мастильних матеріалів для забезпечення роботи резервних джерел енергії. Сьогодні, напевно, вже потрібно говорити не стільки про підготовку до опального сезону, скільки про початок опального сезону. На початку сезону традиційно у нас. В області відчувається каливання температури зовнішнього повітря, що зокрема у нас зафіксовано цими вихідними. Але нормативний показник температури на протязі трьох днів нижче 8 градусів, Він зафіксован не був. І наразі ми будемо мати тиждень з достатньо позитивною температурою зовнішнього повітря. Прогнозуємо, що старт опального сезону, зокрема, по обласному центру буде відбуватись вже. The cat sat on the В першій декаді листопада, напевно, з числа п'ятого, але будемо відслідковувати температуру зовнішнього повітря. Водночас, наші північні райони, зокрема Первомайський, Вознесенський, розпочинають опальний сезон для закладів соціальної сфери. Ми маємо вже близько 18% введених в експлуатацію локальних теплових кателень бюджетної сфери. Розпочав Опалення всі об'єкти і житлового фонду, і соціальної сфери в південно-українську, але там ситуація трохи інша за рахунок покупного тепла. В цьому зв'язку хочу сказати, що продовжується у нас надалі будуть стояти такі основні головні завдання. В впровадженні розподіленої генерації для підвищення енергонезалежності наших територіальних громад. Необхідно звернути увагу, що от по нашому марінтоне майже сім таких шляхів державної допомоги відбувається як для бізнесу, так і для безпосередньо громадян. На мій погляд, достатньо такою привабливою є програма по підтримці населення у приватних домогосподарствах, по встановленню відновленої енергетики. Те, що напевно ви вже чули, це 480 тисяч Тисяч гривень пільгового кредитування на срок до терміну до 10 років. Хочу сказати, що у нас приріст. Постійно ми фіксуємо приріст сонячної генерації в приватному житловому фонді, саме такого садибного типу. Наразі вже налічується 1396 установок загальною потужності 35 МВт. 35 МВт – це вже достатня така цифра, про яку можливо розмовляти. І яка спрямована на енергонезалежність від родини до певної територіальної громади і в цілому українського суспільства? Тому це завдання залишиться. Програма по впровадженню розподіленої генерації є на наших базових підприємствах централізованого теплопостачання? Напевно, керівники зупиняться на цьому окремо. І хочу сказати, що залишається у нас наразі основним завданням передивити свої рахунки, з'ясувати свою заборгованість за раніше спожиту теплову енергію. Тільки по двом підприємствам загальний обсяг перевищує 350 мільйонів гривень. Тому належне і газопостачання підприємств до речі підприємства уклали відповідні договори на постачання природного газу в наступному опальному сезоні. От, але з нашого боку, з боку споживачів, основним завданням буде забезпечення належних розрахунків. Тому звертаємось кому необхідно до пенсійного фонду. актуалізуємо нашу субсиді... субсидіарну програму для забезпечення належних розрахунків. Я планую передати слово нашим колегам. Нехай продовжить. Добрий день, Миколаїв Миколаївтопленерга готова до опального сезону. Ці задачі, які стояли під перед підприємством, виконані, як буде команда, всі об'єкти генерації підуть в роботу. На з багатьох років облтепленерго виконувала завжди вчасно свої задачі, тому спочатку цього сезону покажуть, як ми готові. Доброго дня. Одразу після завершення опалювального періоду 2023-2024 року Миколаївська ТЕЦ розпочала активну роботу з оновлення та модернізації типових мереж. Жителі міста можуть побачити це на вулицях Маріупольська, проспекту в Пограничної, Дунаєва. Для підготовки було проведено шість етапів гідравлічних випробувань, з результатами яких виявлено понад 190 дефектів різної, степ... різної ступені складності. Що на 50% більше, ніж минулі роки. Протягом підготовчого періоду до опалювального сезону 24-25 замінено близько 4,5 км типових мереж різних діаметрів. До прикладу, в минулі роки було замінено близько 1 км мереж. Зокрема, замінено запірну арматуру та проведено комплексну модернізацію мереж, що зменшить ризики в рівних ситуацій та несправності в системі. Це компетенція. Голови. Давайте ми чутливі такі моменти не будемо взагалі. Не задавайте таких питань. Відповідна робота проводиться. Інженерний захист будується. Підприємство захищає свої генеруючі потужності. Ну таким чином. Є інше ще питання попередні роки. Під час відключень світла у багатьох абонентів тец виключалося і опалення. Чи були проведені ну, що, з чим це було записано, і чи коментується це і саме е, ну цього коментувати я не можу, оскільки це чутлива інформація? Але я думаю, ми будемо готові до любих викликів, які можуть. Бути і можуть не бути, ми робимо все можливе і неможливе для цього. Я доповню. Я скажу дійсно, система теплопостачання наш передбачає не тільки джерела генерації, а воно передбачає ще центральні теплові пункти. Звісно, коли в умовах відключення електроенергії. Зупинялись насоси на центральних теплових пунктах, дещо погіршувалося, дещо пропадало і теплозабезпечення, особливо великої забудови. Але ми ж кажемо про це, що практично всі наші об'єкти наразі, з врахуванням того негативного досвіду, про який ви кажете, забезпечені генераторами електричної енергії. Ми прогнозуємо, що, от в разі подібних ситуацій, будуть вводитись в роботу з. Саме оці резервні джерела, і за рахунок них будемо, ну скажімо так, мінімізувати міні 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 негативні наслідки в цьому питанні? Дякуємо. Колеги, є ще запитання? Хочу подія одне питання до вас. А, наскільки до вас питання, пане Лохвіно, наскільки сьогодні соток ОСББ та керуючих компаній все ж таки підготувались до опалювального сезону та провели відповідні роботи? Скажімо так. Як і в минулі роки ОСББ не сильно спішать підготуватися. У них є час до кінця місяця придивити нам ці роботи. І по кінцю -по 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 місяця я скажу більш конкретні цифри. Все, вся інша інформація була надана на наших сторінках. Там є інформація в онлайні. Те, що дивіться, і питання стосовно кар'єра: чи вирішилось щось взагалі? Питання, ж жи, таке, кар'єра? Це не до нас, це до мешканців цього ЖК. У них були варіанти розвитку собою різних ситуацій. Вони не прийняли ні одного рішення, тому що з ними буде? Це це вони власники котели, вони власники боргів, тому хай приймає самостійне рішення. Дякую. колеги. Є ще запитання? Новості є запитання до наших спікерів? Телеканал Марк? Є запитання до наших спікерів? Немає? Будемо завершувати наш брифінг? Дякуємо і разом. Дякуємо.